Привіт, мої солоденькі булочки! Ви на каналі A.Kir в'яже. Я вас сьогодні запрошую з собою на прогулянку, а ідею цієї прогулянки то я надихнулася на каналі однієї української майстрині з Німеччини, котра каже, що вийшла вона з дому, пішла до магазину і накупила собі опалу. Я думаю, що Щецин не в'яже шкарпетки. Але зараз ми йдемо перевіримо, чи в магазині біля мого дому і не тільки біля мого дому, куди ще пройдемося, є шкарпеткова пряжа. Бо я як була, мені здається, що тут є тільки акрил. Бо, ну, ще мохер, а іншого вони не в'яжуть. Ну, не знаю, зараз побачимо, що буде. Не знаю, чи дозволять мені знімати в магазині, чи не дозволять. Я вам розкажу і покажу. Ось така локація. Тут у мене майже під домом є такий невеличкий магазинчик, називається Ангора. Зараз підемо в Ангору і спитаємо, чи є там шкарпеткова пряжа. Заходимо.
Tam spójrz, jak się
А якась włóczka do skarpet jest?
Taka 40 powinna, ale już nie ma tej 40, ale z tej, co tam jest przeceniona po 6 zł może być. Ona jest bardzo dobry skład. Ta bordowa.
А, з акрилем. Елан Спорт.
To może być z powodzeniem na skarpetki.
Dziękuję. Дівчата, знімала на крису, бо бабуська, я зайшла, спитала, чи можна зняти. Бабуська каже, що не за bardzo, тобто вона не дуже хоче, щоб я знімала в магазині. Ну так, зі шкарпеток тільки там акрил, бавовна, що вона мені показала. Ну, акрил і бавовна. Бавовна з акрилом.
Така не дуже. Не купують в Ангорі шкарпеткової пряжі. Ну що, у мене тут ще під боком є фала. І на фалі є досить такий великий магазин. В них так взагалі мережа. І ще один є в Щецині. Зараз подивимося. Ціни там ого-го. Я зазвичай так не купую в магазинах стаціонарних, але сьогодні винятково взяла з собою грошики. Ну, я планую щось купити. Побачимо. Називається Мімотки. Побачимо, чи в Мімотках мені взагалі дозволять познімати щось для вас. І чи там щось взагалі є. Ну, там асортимент такий доволі нормальний, можна сказати. Не можу сказати, що він такий багатий. Ні, не багатий, нормальний. Побачимо, що там. І ще в одну точку на карті з'їздимо теж або пройдемося. Там цей той самий магазин, але трохи побільше є. Переходимо дорогу і йдемо туди на фалу. Я на фалі, дівчатка. Зараз будемо входити і подивимося, що є там. Ось такий магазинчик. Зараз питаємо, чи можна подивитися і познімати. Ну що там мені теж не дозволили познімати, тому що в магазині люди, і значить це РОДО, тобто захист прав особистих. І щоб, якщо вони попали до мене в кадр, вони мають там підписати якісь документи, що вони не проти того, що я їх знімаю, що вони у мене будуть на відео.
Але я там знайшла шкарпеткову пряжу, аж 4 моточки. Не купила жодного, бо в мене <laughs> такі вже є. Я там знайшла 4 мотки на кобоху в двох кольорах. Щецин не в'яже, не в'яже шкарпетки. Ну або купую, як я, пряжу онлайн. Зараз поїдемо на трамваї, пару зупинок в магазин такої ж самої мережі. Ні, до іншого магазину поїдемо, бо перший трамвай інший приїде. І там теж десь бачила два невеличких магазини пряжі. Може, там мені хоч вдасться щось познімати для вас. Там їде стара рухлядь на трамваї. Ну що ж, поїдемо на старій рухляді. На тому місці, де був невеличкий магазинчик з пряжею, вже продають курей та м'ясо. Мабуть, все ж тут не в'яжуть, а їдять. Ідемо шукати ще один. Тут навпроти має бути ще один. Якщо там м'ясо, то я не знаю, що я буду робити. Шкарпетки я не куплю. Я дивлюся по сторонам. Десь має бути, я тут рідкий гость в цьому районі, але десь має бути. Я його знайду. Ззовні так виглядає нічого. Такі моточки Нако, амбре, алізе, ще Нако. Зараз питаємо, чи дадуть нам згоду познімати всередині. Йдемо. Dzień dobry. A jakaś włóczka do skarpet?
Włóczkę do skarpet?
Tak.
To są te wszystkie tu.
А mogę trochę bliżej? A, Alize? A inne kolory? Tylko to? Okej, dziękuję. Я навіть дозволу не питала, бо така немає там що знімати, бо такий маленький, дуже маленький магазинчик. І пані продавчиня мені показала тільки два кольори Alize Comfort Socks. Чорний якийсь, такий синій. Ну що я які шкарпети буду в'язати з чорного? А синій такий в мене вже є. Оце вибір, я в шоці. Ще раз згадую наші інтернет-магазини, наші стаціонарні магазини українські. Такі супер, такий вибір. А тут що? Спитала нитку да шкарпеток і мені дали всього два мотки. Що мені ті два мотки? І взагалі, я не знаю, хтось в'яже чорні шкарпетки. Навіщо комусь чорні шкарпетки? Шкарпетки мають бути яскраві, шкарпетки мають бути смугасті, шкарпетки мають бути приємні, а не так тобі під морду кинули два мотки. На, дивися, купуй, не купуй. Коротше, гімно. Я маю собі сьогодні щось купити. Маю купити. Поки не куплю хоча б один моток, додому не повернуся. І не кажіть мені, що треба було брати отой чорний алізе. Якось без чорного алізе обійдуся. Я тут подумала, щоб мені отак вийти з дому і щось купити, то мені треба, мабуть, буде приїхати до Німеччини. І ти така вийшла, і в тебе опал, Регія, що там ще з такого німецького, Грюндель купила. Хочеш, купила Шопіль. А тут ходиш, а тобі пропонують Алізе. Алізе я і в Україні собі замовлю. <laughs> Та що там, я сама можу їм Алізе продати. У них менше ниток шкарпеткових в магазині, ніж у мене в шафі. Ще нам трохи, трохи лізти під горку. Треба було <laughs> мені вийти на зупинку раніше, щоб не дертися під горку, а щоб з горки, мабуть, спуститися. Вже хекаю.
Ось тут ззовні я вам покажу такі серветки, як ловці снів. Ось така прикольна штука. Кашпо. Таке всяке барахло для сумочок, для торбочок. Пряжа. Кофтинка прикольна зв'язана гачком. Та й торба нічого. Шапухи. Теж серветки. Такий шалик прикольний. Зараз питаю, чи можна познімати всередині. Хотіла я спитати дозволу продавчині, але продавчиню я не знайшла. Тому зараз швиденько так, щоб мене ніхто не спалив. Познімаю, що тут є взагалі, і ціни. Ціни, великі ціни, високі ціни. І шкарпеткової пряжі я поки що не бачу. А ні, бачу. Є на кобохо. Ось вона рідненька. Всякі тут рюші-плющі, але ми не за ними прийшли. Але дуже багато, багато всього. Якщо хтось в'яже з такого, то можна щось вибрати. Мохерчик такий симпатичний, доволі симпатичний від Нако. Тут взагалі Турція, турецька пряжа, вона дуже дорога. Та тут вся пряжа дуже дорога.
Ось вона рідненька Нако. Кілька навіть кольорів є, однотонна. Це прикольний зелений, але мені не дуже подобається ця Нако. Не знаю чому. Ну, такий маленький, дуже маленький вибір. Щось путнього, ура! Ну що, крім Нако Бохо і без сокс в одному кольорі я нічого не знайшла. Я спитала, чи є ще якась шкарпеткова пряжа. Мене послала на фалу. Я сказала, що я на фалі вже була, і там, крім Нако Бохо, в двох кольорах нічого немає. Ну, тут Нако Бохо оті моточки круглі, один колір без соксу. Ну, я ж казала, що я щось куплю без сокс. Була тільки в таких кольорах. Привіт там моїм підписникам з Чехії. Я тут купую без сокс. Можна було поїхати до Праги. Ну, взяла. Мені не дуже подобаються кольори, але що, будуть шкарпетки для Паші. Не знаю, коли, до речі, Паша в мене питає, чому в нього ще досі немає шкарпеток з Шопеля. Він мене питав, чому у нього немає шкарпеток з Регії. З Регії вже є, будуть з без соксу. Ну, <laughs> я не знаю, де я знайду Шопель. Мені прийдеться, мабуть, до Німеччини їхати. Ні, ну в інтернеті, звичайно ж, знайду, але це той ще квест. Щось путнього знайти. Я тут собі ще в гуглі вбила ще один якийсь магазинчик, має бути новий. То зараз ще там підемо, побачимо, подивимося. Я його десь там бачила на фейсі. І досить такий великий вибір. Тут теж, до речі, дуже великий вибір, але не того, що мені треба. Не знаю, чи тут вийду, але вам покажу костел дуже красивий. І гортензії. Вже знаю. А може ні. Сподіваюсь, що знаю. Сподіваюсь, що гортензії. Тут ще щось, якась травка.
О, знаю ото. Ото знаю. Ото там такий маленький кущик. То лаванда, то знаю. То я була на фотосесії на полі лавандовому. Я колись знімала, дуже це любила. Професійно знімала дівчаток, фоткала. То їздила у лавандове поле тут недалеко. Йдемо шукати ще один магаз. Треба буде цей моточок сховати, там чек десь всередину впхала. Ну, так як на чоловічі шкарпетки, то навіть нічого. Може, навіть на чоловіку зв'яжу, а зв'яжу і відправлю на ЗСУ. Бо чоловік у мене не обділений, а там завжди потрібні. Мені показує, що йти мені 30 метрів. А я вже 30 метрів прийшла і нічого не бачу. Дивно. Боже, я на якихось задвірках. Я його таки не знайшла. Знайшла. Він тут за кущами. Якщо б хотіла, то так у житті б не знайшла. Dzień dobry. A jest jakaś włóczka do skarpet?
Takiej stricte skarpetkowej nie ma, ale w większości biorą tu, bo to jest 50 na 50 wełna z akrylem, więc
Aha. Nie, wełna z poliamidem szukam.
no to bliżej do sezonu zimowego, tak? Na razie niestety nie ma. Może tak na przyszłość.
Mhm. Dobra, a mogę ponagrywać dla followersów?
Jasne, oczywiście.
<laughs> Dziękuję bardzo. Дуже великий вибір, але не такого, як я шукаю. Ангорка. І ціни досить приємні.
Теж така дуже приємна ангорка. Це Лана Голд, звичайні. І дуже-дуже-дуже багато пряжі цієї з петельками. Це тут теж місцеве опус натура. Ну і всілякі такі до іграшок. Дуже багато всього, але, на жаль, не то, що я шукаю. О, Crazy Jeans. Це мені на панамку. Ярнартики. О, а це можна прикупити. Таке прикольне волохате. Можна зв'язати рукавички. Кашемір від Гімалаї або шапку. Мабуть, я буду з шапкою. Не знаю, чи сіреньку. Дуже така м'якенька. Акрил альпака. Поліамід акрил.
Ще ніколи не в'язала шапку з акрилу, але, мабуть, візьму і візьму собі рожеву. Ось цю рожевеньку. Будемо тестувати на п'ятірочці. Беру дві. Ну так, прикольний магазин. Це перший магазин, в якому мені дозволили познімати. Я там трохи не нагліла, трошки познімала, покажу вам. На жаль, того, що я шукала, я не знайшла, але я собі купила, заплатила я за все 19,98. Так що буде у мене шапка за 20 злотих. Звучить як ота штани за 40 гривень. Буду в'язати, буду тестувати, подивимося. Щось я так подумала, що я хочу пройтися по набережній ближче до водички. Так що я нарешті з покупками. Ну і висновки мої: Щецин не в'яже шкарпеток. Дівчина в магазині мені сказала, що зазвичай беруть Lana Gold Classic. Ну, Lana Gold Classic, як на мене, то вона зовсім не шкарпеткова. Якщо шкарпетки зв'язати вовна з акрилом, якщо чесно, то вони не дуже. Не дуже протираються. Колись, коли не було шкарпеткової пряжі, то в'язали. Подивіться, там за мною новий мікрорайон будується, а в мене <laughs> рука вже болить. Так знімати себе на весу. Цікаво, скільки там будуть квартири коштувати. Прям-прям на березі річки. Дуже красиво. Не знаю, так хотіла б я жити прямо на березі річки чи ні. Мені здається, що тут досить буде волого, але прикольно, прикольно там далеко, як корабель. Наближу вам, я тут знімаю на старий свій телефон, якщо щось. У нього так не дуже зум.
Красиво. І чого я ото не взяла з собою в'язаннячко? Зараз би сіла, собі пов'язала в'язаннячко, може, кавуська якась. Сьогодні нормально. Тут дні моря закінчилися, натовпів таких немає. Так що можна було розслабитися. Але думаю, може, на озеро поїду. Я ж купила собі на добу на сьогодні квиточок на автобуси, на трамваї, на всі лінії. То, може, десь ще поїду. Штативчика треба тільки взяти. Ну що ж, все ж таки виявилося, що у Щецині шкарпеток не в'яжуть. Але я тут за всіх відпрацюю. І якщо в цьому місці буде хоч одна пара теплих шкарпеточок, в'язаних вручну, то вони вийдуть саме з-під моїх спиць. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші вподобайки. Бережіть себе, па-па і цьомки-бомки.